Ми з Балаклією, ми з Україною і в серці, і в душі.
Він ще пару днів відповідав на мої телефонні дзвінки, а потім він не став відповідати на телефонні дзвінки.
Нам полностью на сегодня Украина уже ничего не дает.
Всі потікали, всі, єдиний він остався.
То, що поїхав він в Росію, от що скажете?
Ну, видно, забоявся, забоявся, да.
Та нехай їде той, той там і остається.
Чи достатньо доказів провини Столбового зібрало слідство та чи просунувся розгляд у суді за цей рік? Вирушаємо, щоб дізнатися деталі спеціального судового провадження. Провадження заочне, тому що обвинуваченого немає. Невдовзі після російської окупації Балаклії Столбовий виїхав до Росії, утік разом з родиною, заявив тоді начальник Харківської обласної адміністрації Олег Синєгубов.
Він зрадив інтереси країни, зрадив українських захисників та односельців. Іван Столбовий зараз збирається працювати з тими, хто вбиває наших людей та руйнує наші міста.
Прокуратура негайно зареєструвала провадження. За місяць посадовець став підозрюваним у державній зраді.
двадцять восьмого березня міський голова-зрадник провів нараду керівництва Балаклійської міської ради, в ході якої агітував своїх заступників до лояльного ставлення як до окупаційних військ, так і до Р Ф в цілому.
У розпал бойових дій Харківська обласна прокуратура оприлюднила повістку про виклик Столбового. Той вже був на території держави-агресора. За свою кар'єру Іван Столбовий неодноразово змінював партії.
Розвідку запасів природного газу в першу чергу. Тому є ці негативні моменти.
Був комуністом, представляв партію регіонів.
Але я хотів би сказати, що це не
У дві тисячі десятому агітував за кандидата в президенти Віктора Януковича.
Жители сельских районов, которые приехали сюда, в Балаклаву. Боже, за кого мы голосовать будем?
Столбовий очолював Балаклійську райадміністрацію, був депутатом Харківської обласної ради, балотувався до Верховної Ради від опозиційного блоку, не пройшов, та двічі обирався мером. Востаннє під крилом блоку Кернеса «Успішний Харків». Після російського повномасштабного вторгнення Іван Столбовий запевняв, що вірний Україні. Ось він на відео поруч із головою Ізюмської районної адміністрації Степаном Масельським, лютий дві тисячі двадцять другого.
Дорогі земляки, шановні балаклійці, ізюмчани, ми, ми за останні дві доби, мабуть, пережили самі тяжчі ці дві доби, особливо Балаклія.
Дійсно, ми сьогодні на місці, ми разом з вами, ми з Балаклією, ми з Україною і в серці, і в душі. І будемо робити все можливе для того, щоб єдність наша українська, вона завжди залишалася з нами.
На фото тих днів мер роздає українську гуманітарну допомогу, а невдовзі оголошує, де прийматимуть російські вантажі.
Смотрите, сегодня нам полностью, ну сегодня Украина уже ничего не дает. Я вчера проводил встречу с руководством российской армии, и они предложили тоже свою помощь. Это ваше право, брать, не брать, но мы сегодня организуем работу пунктов раздачи гуманитарной помощи. Первая школа, вторая школа, церковь Соборная, пятая школа, церковь Покровская, Дубок и поселок Нефтяника. Всем. Там будет мука, картошка, ну там не знаю, что будет и так далее.
Можливість виїхати з Балаклії залишалася до сьомого травня, каже Степан Масельський. З підконтрольної Україні території до міста ще везли гуманітарку.
Зразу виїжджали.
Сам він залишив Балаклію на виконання розпорядження голови обласної адміністрації.
Не залишатись на окупованих територіях. Це було офіційне розпорядження. У нас вісім громад, і всі керівники восьми громад, семи, верніше, за виключенням Балаклії, вони виїхали, і ми працювали на нашій території. Балаклія була відкрита до сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Балаклію ми ще доставляли гуманітарні грузи, населення виїжджало до двадцять другого, вже після до сьомого травня двадцять другого року. А вже після сьомого травня була тільки одна можливість виїхати через Печенізьку дамбу. Спочатку війни, да, була комунікація. Ворог заходив в Балаклію, я виїхав перед ними, буквально зрозумів, що вони тут, і вони, я виїхав на Ізюм. Він ще пару днів відповідав на мої телефонні дзвінки, а потім він не став відповідати на телефонні дзвінки. Ну, я розумію, вже не було йому що відповісти.
Рух у центрі міста не зупиняється попри сигнали тривоги. Питаю у місцевих жителів, чи пам'ятають вони колишнього мера і як пережили окупацію.
Я була присутня, коли він на площі зібрав людей, і хліба не було, і він сказав: я вимушений йти на співробітництво, щоб ви були ситі. Оце я можу сказати. А там хай рішає держава, чи наказувати його, чи не наказувати.
То, що поїхав він в Росію, от що скажете? Що це, ну, якби такий признак того, що він побіг туди?
Ну, видно, забоявся, забоявся, да. Він привозив нам хліб, вони розрішили там десь дорогою хліб везти, він привозив хліб, оце я, то, що я пам'ятаю.
Той хліб жителі Балаклії згадуватимуть ще неодноразово.
Всі потікали, всі, єдиний він остався.
Та, ну, по-різному можна хліб роздавати. Ну, тут надо, його задача не роздавати було Під фотокарточки, а організувати процес видачі, розумієте, про різні речі. І те, що роздавали, то ми ж організовували і завозили, я ж кажу, гуманітарну продукцію для населення до сьомого травня, коли не перекрито було, і різними шляхами, в тому числі, так умовно називаючи, партизанськими.
Це треба пережити. А так той, хто цього не пройшов, той не зрозуміє, що таке окупація і що таке, і що таке росіяни. Як тільки зайшли, особливо буряти були перші зайшли, так це взагалі трандець був. Як тільки хто, де тільки стукнуло, вже біжать. Хто прийшов, хто був, інтернет є, смартфон є, все, потім пообривали всі провода, все. Сразу позабирали, особливо мопеди, скутера, моталися, тож вони вже біжали на скутерах, не брали гуманітарку. А потім вже, воно ж тут же багато таких було, знаєте, оцих, як колаборантів, чи хто, в общем, гнилих людей. А чого по гуманітарку не ходите? Раз запитали, другий раз запитали. А потім уже дивимося, діватися нікуди, прийшлося йти.
А що до мера?
Попервах він вроді ні, не було. Вони щось, росіяни його почали придавлювати. У нього тут магазин наверху в нього був.
Підприємництвом займалася дружина мера. Це один з її магазинів у центрі міста. Порожньо, заростає бур'яном. Навпроти сквер алея полеглих героїв, захисників з Балаклії. Це місто Чугуїв під Харковом, одне з тих містечок, які постійно піддаються агресії Російської Федерації. От зараз лунає чергова повітряна тривога. І саме в цьому місті розглядається справа Івана Столбового, колишнього мера Балаклії, обвинувачують у державній зраді. Справу Столбового передали до суду у травні дві тисячі двадцять четвертого. У Балаклійському суді не зібрали колегії, тож підсудність змінили на Чугуїв. У спеціальному провадженні оголосили обвинувальний акт, але далі справа майже не зрушила з місця. Чергове засідання двадцять п'ятого червня не відбулось. У суді Чугуєва письмово пояснили причини. Крім відсутності прокурора, не встигли сповістити обвинуваченого через газету «Урядовий кур'єр». Територіальне управління Державної судової адміністрації чекає додаткового фінансування для розміщення судових оголошень.
Які докази провини Столбового має слідство? Обвинувачення базується на показах свідків та експертизах, каже прокурор Олег Максюк.
Що саме він зробив? Він проводив на початку військової агресії Російської Федерації нараду у міській адміністрації міста Балаклія та пропонував своїм заступникам-депутатам перейти на бік ворога і в повній мірі співробітничати з окупаційними військами Російської Федерації, надавати всіляку допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Біля восьми доказів, допитів свідків, які надають відповідні показання щодо нього, дві експертизи, експертиза звукозапису та портретна експертиза, які підтверджують, що, що, що саме це він був, виступав на цій нараді та пропонував, запрошував депутатів та інших посадових осіб до співпраці з військовими Російської Федерації та окупаційними, окупаційною, ну, владою, так сказати. З показів свідків жодним чином його, йому ніхто не погрожував, ні фізично, ні психологічно. Він особисто виступив і сказав, що це моя позиція, засудите ви мене чи ні, але це моя особиста позиція, і я вважаю зробити саме так, а саме надавати допомогу, всіляку допомогу військам Російської Федерації. Також, згідно оперативних даних, він виїхав разом з родиною і мешкає, знімає квартиру на території Білгородської області. Чим він займається, на, на теперішній час невідомо.
Інтереси обвинуваченого у суді представляє адвокат системи безоплатної правової допомоги Віктор Церковний. Йому невідомо, де нині перебуває Столбовий.
Я як захисник, да, я повинен діяти в інтересах е, підзахисного. Хоча я, е, враховуючи специфіку справ, я ж не маю змоги з'ясувати його позицію. Чи він визнає він, чи не визнає. В цьому випадку повний порядок, тому якщо там допитувалися якісь люди в якості свідків, їх потрібно викликати до суду, хай вони розповідають. Є письмові докази, які там були зібрані, то по суті воно судовий розгляд не розпочато.
Виходячи з навантаження щодо багато, на мою думку, велика кількість кримінальних проваджень у, знаходиться на розгляді в Чугуївському районному суді. І зі своєї сторони ми намагаємось якомога скоріше в встановлені законом строки розглядати обвинувальний акт.
Як і інші міста Харківщини, Балаклія потерпає від російських обстрілів, останнім часом шахедних атак.
У місті можуть залишатися потенційні вороги серед своїх, каже пан Сергій.
Е, не бачив я його. Та нехай їде той, той там і остається. А стільки, я ж говорю, тут е, таких, що сидять, ждуть. Моя б така власть була, якби їх отих всіх с- зібрав, он восстанавливати. Мости, дороги, будинки. Нехай працюють.
Більшість за Україну, а ті, що за Росію, щас тихо мовчать. Гнітила, гнітила Росія нас, гнітила. Вони тут хазяїва були. І це дуже-дуже було відчутно, знаєте, на психіку, на, на все.
Справа Івана Столбового стала однією із найгучніших в регіоні. Реакція тоді була миттєвою, та нині навіть за відсутності обвинуваченого засідання призначають нечасто. Цього разу справу колишнього мера Балаклії відклали на жовтень.